Ви батьки майбутніх першокласників? Тоді це відео для вас. Бажаєте, щоб ваша дитина із задоволенням відвідувала навчальний заклад, здобувала якісну освіту? Тоді для вас гостинно відчиняє двері Харківський ліцей номер сто двадцять вісім, у якому панує комфортна атмосфера для розвитку та навчання дитини. Це велика розумова праця. Разом ми перетворимо її на цікавий, веселий та захоплюючий дослідницький процес. Кожна дитина – неповторна особистість. Для розкриття її здібностей ми використовуємо інноваційні форми та методи роботи. Кожній дитині ми приділяємо максимум уваги, створюємо комфортне середовище та забезпечуємо при цьому якісне навчання. Здобуваючи освіту в Харківському ліцеї номер сто двадцять вісім, ваша дитина стане успішною, творчою, ерудованою та все це з посмішкою на обличчі. З нетерпінням чекаємо на вас у нашому ліцеї. До зустрічі!